Всім привіт, друзі! В даному відеоогляді покажу вам, як зняти на наших автомобілях передню дверну карту. Перед початком хотів би подякувати за вашу підтримку. Канал нараховує вже більше п'яти тисяч підписників. Вдячний за ваші перегляди, лайки та коментарі. Щоб зняти обшивку, вам знадобляться інструменти, лопатки та запасні кліпси. Ось їх парт-номер. Спочатку знімаємо блок управління склопідіймачами. Від'єднуємо блок від бортової мережі. Ось сюди потрібно натиснути, щоб його витягти. Знімаємо плафон підсвітки двері. Піддіваємо зверху. Від'єднуємо фонарь від бортової мережі автомобіля. Ось кріплення деталі. Тепер знімаємо накладку на ручці дверної обшивки. Піддіваємо її знизу. Далі торксом на двадцять п'ять відкручуємо болт. Справа від місця встановлення плафону підсвітки двері в спеціальному поглибленні потрібно повернути фіксатори, які притискають карту. Вони знаходяться в горизонтальному положенні. Ставимо їх вертикально. Зручніше всього це зробити рожковим чи накидним ключиком на десять. Один та другий. Тепер потрібно зняти кліпси, по три з кожного боку обшивки і ще одна встановлена по центру. Кліпси кріплення обшивки дверей мають ось такий вигляд і форму. Зараз вони в розведеному стані, тримають обшивку. Потрібно їх звести, ось так, щоб можливо було зняти карту. Це зручно робити за допомогою ось такого інструмента, тільки підкладайте під нього якусь тканину, щоб не пошкодити лакофарбове покриття дверей або лопатки ось такої форми. Нижні фіксатори в вертикальному положенні, це дозволяє подати карту на себе. Знімаємо кліпси.
Готово. Ось за цією декоративною накладкою знаходиться ще один фіксатор, який тримає карту. Спочатку підважуємо деталь, потім, перемістивши її вліво, знімаємо. Фіксатор, повертаємо його в вертикальне положення. Тепер, піднявши карту догори, можна її зняти. Готово. Від'єднуємо всі електричні роз'єми. І трос привода замка внутрішньої ручки двері. Щоб зняти трос, в попередньому відео наголошував, як правильно зняти. Спочатку спереді відтопирюємо фіксатор, не весь тримач, а тільки передню його частину, і тільки потім витягаємо деталь. Я ж натиснув на всю деталь і пошкодив її. Вже як є. Друзі, не повторюйте моїх помилок. Готово, обшивка з задньої двері знята. По кріпленням. Зверху фіксатор. З лівого боку три кліпси. Два фіксатори знизу карти. Три кліпси з правого боку. Зверху правого боку ще ось таке кріплення. Вся обивка висить на двері. Одна кліпса посередині. Та кріплення болтом в цьому місці. Якщо якась з кліпс зламалась, міняємо її на нову. Перед встановленням карти на місце всі кліпси повинні бути зведені, щоб потім все добре зафіксувалося. Підключаємо всі електричні роз'єми.
Кріпимо трос ручки привода замка. Перевіряємо, чи нічого не забули під'єднати. Ось ще один роз'єм, будьте уважні. Навішуємо та встановлюємо карту на місце. Притискаємо обшивку по всьому периметру в районі кліпс, щоб розвести їх і зафіксувати. Фіксатори переводимо в горизонтальне положення. Встановлюємо декоративну накладку. Закручуємо болт. Встановлюємо накладку та ставимо на місце плафон підсвітки двері. Готово.